Ось вам і перший сніг. Ми у Львові. Сьогодні 29 жовтня. Ми приїхали на прикольний вечір Магарича. Це КВНщики, <laughs> які періодично заражають сміхом весь Львів. От, і от такою погодою нас зустрічає одне з найулюбленіших міст України, наша західна столиця. А за екраном, по другій стороні екрану я Taras Topolya, гурт «Антитіла», і це мій відеоблог. І поруч зі мною Нік в червоному капюшоні. Чому? Тому що йому на голову падає сніг. І скажи щось, будь ласка, для всіх тих, хто спостерігає за нашим життям поза сценою.
Перший раз у цьому році я побачив білий пухнастий сніжок. Це дуже чудово, красиво і настрій романтичний, і дуже цікаво.
Дуже-дуже.
Дуже-дуже-дуже прикольно.
Він тебе лоскоче.
Він мене лоскоче.